Сергій відчинив двері квартири, ключ повернувся тихо, як завжди. Та щось було не так. У коридорі горіло світло, хоча він завжди сварив Оксану за те, що забуває його вимкнути. З кухні долинало ледве чутне блимання телевізора, який показував якусь стару передачу без звуку. На столі накрита рушником вечеря, картопля, котлета, салат, а біля тарілки аркуш паперу. Він спершу подумав, що вона пішла в магазин, але коли прочитав ті короткі слова, серце наче хтось стиснув у жменю. Я втомилася, я поїхала до мами, я більше так не можу. Сергій сів на стілець і довго дивився на цей аркуш. Тиша була гнітюча, телевізор миготів, годинник на стіні цокав, і тільки цей аркуш мовчав найгучніше. Він сидів, певно, так годину, потім підвівся, відчинив балкон, закурив. Вдихаючи холодне повітря, почав згадувати. Вони з Оксаною познайомилися 17 років тому у поїзді. Він їхав на роботу в Київ, вона до сестри в гості. Вона сміялася, коли він ніяково перепитав, чи її звати Оксанка чи Оксана. Тоді вона сказала: для чужих Оксана, а для своїх Оксанка. Він тоді подумав, що хоче бути своїм. І був. Перші роки як у кіно, вечірні прогулянки, чай під дощем, квіти просто так. А потім почалось звичайне життя: робота, кредити, ремонт, побут. І якось усе стало сірим. Він приходив додому пізно, дивився телевізор, відповідав коротко. Оксана ще намагалась нові рецепти, нові зачіски, навіть купила сукню, яку він так і не помітив. «Сергію, подивись, як мені», – якось спитала вона, розвернувшись у дзеркалі. «Гарно», – буркнув він, не відриваючи погляду від новин. І тоді він не помітив, як в його очах згас той вогник, що колись запалив його серце. Вона все терпіла. Терпіла його мовчання, байдужість, те, що він забував про їхні дати, про неї саму, а він думав, що так треба, мовляв, сімейне життя, ніхто ж не живе, як у казці. Але тепер у квартирі не було Оксани, лише запах її парфумів, що тримався в повітрі, і ця холодна вечеря, мовчазний докір. Він взяв телефон, написав коротке «де ти», але натиснув кнопку «Надіслати». Бо що він скаже? Що шкодує, що любить? Але чи любить, мабуть, просто звик. В ту ніч Сергій не спав, курив, ходив від кухні до вікна, від вікна до дивана, і чим більше згадував, тим більше боліло. Якось Оксана сказала: «Ти навіть не бачиш, коли мені погано». «Не перебільшуй», – відповів він тоді. «Усіх буває важко». І от тепер, коли її нема, він побачив усе – втому, мовчання, сльози, те, як вона дивилась на нього, коли він йшов на роботу, навіть не попрощавшись. Вранці він вирішив – поїде, поїде до неї, до тещі в село. Не знав, що скаже, але знав, що треба. Дорога була довга, осінь стояла похмура, небо важке, поля сумні. Коли в'їхав у село, відразу згадав, як колись вони сюди приїжджали на вихідні, як Оксана вчила його пекти пляцки з мамою, як сміялася, коли він спалив пиріг. Біля старої хати Оксани стояла мама, Марія Степанівна, невисока, в хустці, побачила його, підперла руки в боки. «О, нарешті згадав, що маєш жінку». «Доброго дня», – винувато відповів він. «Вона тут?» «А де ж їй бути?
Тиждень уже як приїхала, все мовчить, тільки плаче ночами. Сергій опустив голову. Можна її побачити? Сам вирішуй, зітхнула теща. Але, Сергію, знай, не всі жінки кричать, коли болить. Деякі просто мовчки йдуть. Він підійшов до дверей і постукав. Хто там? Долинув тихий голос. Це я, Сергій. Пауза. Двері відчинилися, вона стояла в старому светрі з розпущеним волоссям, бліда і втомлена, але така рідна. Чого ти приїхав? Спитала. Бо зрозумів, що без тебе ніяк. Сергію, я жила поруч із тобою роками, а ти був десь далеко. Я стукала, ти мовчав, а тепер що змінилося? Він не знав, що сказати. Просто підійшов ближче. Я не помічав, як ти йдеш. Я думав, що все добре, поки не побачив порожню квартиру. Пробач мені, Оксано. Вона мовчала, дивилась на нього довго, уважно, потім зітхнула. Пробачити не означає повернутися. Сергій опустив голову, і тиша знову впала між ними. Але додала вона після паузи: я не хочу, щоб ти їхав зараз. Мені треба допомогти картоплю перебрати. Він усміхнувся. Буде зроблено, сказав. Вони стояли на подвір'ї поруч, мовчали кожен своїми думками, а над селом сходило сонце. Можливо, це був початок, а не кінець. Просто ще один шанс. Іноді люди не розходяться через великі сварки, а через дрібні мовчання. Іноді любов не зникає, просто її перестають помічати. Але той, хто знайде в собі сили повернутись, може знайти не лише людину, а й самого себе.